Всім привіт, народ! В цьому відео я буду продавати два смартфона. Мені вже подзвонив клієнт, хоче оглянути один телефон. Також я візьму з собою другий як альтернативу. Він хоче подивитися ось цей Xiaomi Mi одинадцять Lite шість сто двадцять вісім. Ось такий він. Також я з собою візьму ще такий Redmi Note одинадцять на шість сто двадцять вісім. Можливо, він йому сподобається більше, чисто як альтернативу, щоб був якийсь, в принципі, вибір. Ось. І ще вже буду також продавати, але це буду показувати при зустрічі. А ще в мене замовили поштою ось такий Redmi Note тринадцять з минулого відео. Я от тільки вчора купив і вже сьогодні буду його відправляти людині. Вона вже скинула предоплату, тому буду сьогодні пакувати і людині його відправляти. Тому, народ, відео буде дуже цікавим, тому ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, будемо домовлятися о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в наявності є в мене швидкі зарядки на тридцять три вати і шістдесят сім, повністю оригінальні Xiaomi в комплекті з шнурами оригінальними. По цінам тридцять три вати комплект шістсот гривень, шістдесят сім ват комплект вісімсот гривень. Ну що, народ, ось я вже і на місці, чекаю на клієнта. Зараз буду показувати йому телефон, все розкажу, все як є, і запропоную ще декілька інших варіантів. Ну що, народ, ось і все, продав телефон, гроші на руках, тому летимо додому і вам там все розповім. Ось я вже і вдома, продав телефон. Вийшло дуже цікаво, бо я їхав двома телефонами продавати один. Думав, що два покажу, а один заберуть. Але в останній момент я з собою ще взяв третій телефон, а саме Redmi Note десять ес шість на сто двадцять вісім. І якраз його, в принципі, в мене і забрали. Тому Xiaomi Mi одинадцять Lite і Redmi Note одинадцять ще в мене залишаються і будуть продаватися далі. Ну а зараз я буду брати цей Redmi Note тринадцять, пакувати і їхати на нову пошту, відправляти клієнту. В мене є ось такі, в принципі, коробочки з нової пошти, тому нічого складного немає. Поклав телефон, накинув пупирку, картонку і запакував, і відправив. І, в принципі, на цьому все. Ну ось я вже і спакував посилочку в пупирку, в картоночку, гарно запакував. Тому зараз буду їхати на нову пошту і відправляти цей телефон клієнту.
Ну ось я вже і на новій пошті, зараз буду швидко відправляти телефон і вже буду їхати додому рахувати, що там скільки вдалося заробити. Ось я вже і повернувся з нової пошти, де відправив Redmi Note тринадцять. Також отримав три телефончика, придбав. Огляд скоро вийде на них. Поки я це все робив, знайшовся ще один клієнт на ось такий Redmi Note вісім Pro шість шістдесят чотири. Вже домовився зустрітися, тому зараз буду його пакувати і їхати зустрічатися з клієнтом. Ну що, народ, все. Redmi Note вісім Pro продався, грошики також на руках. Це ще виявився мій, можна сказати, постійний клієнт. Він у мене вже нещодавно купляв один телефон і ось купив ще один. Так що летимо домой і вам розповім все в деталях, скільки я заробив за сьогодні. І так, народ, ось я вже і вдома, щоб підвести підсумок, скільки я заробив на продажі трьох телефонів за сьогодні. На жаль, наразі в мене немає світла, тому приходиться ось так знімати під фонариком, але як є. Сьогодні я продав Redmi Note десять ес за чотири тисячі чотириста гривень. Це був Redmi Note десять ес на шість сто двадцять вісім в білому кольорі. Прикольний, в принципі, апаратик. На нього вже є огляд на каналі, можете подивитись. Купив я його за три тисячі двісті і продав за чотири тисячі чотириста. Заробив на ньому тисячу двісті гривень. Далі я відправив Redmi Note тринадцять вісім двісті п'ятдесят шість, який я купив на O L X за п'ять тисяч двісті. Відправив його за шість тисяч п'ятсот. Тобі ж, коли людина забере, я зароблю на ньому тисячу триста гривень. І також, поки я їздив, відправляв цей телефон і отримував інші, мені ще подзвонила людина за Redmi Note вісім Pro, ми зустрілися, і вона в мене його забрала. І я продав Redmi Note вісім Pro, купив його за дві тисячі двісті гривень і продав за три тисячі двісті. Тобі ж заробив на ньому тисячу гривень. Отже, за сьогодні мені вдалося заробити тисячу двісті на першому телефоні, тисячу триста на другому і тисячу на третьому. Разом я заробив три тисячі п'ятсот гривень. А на цьому в мене, народ, все. Всім дякую за перегляд. Ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисяйте в дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також, народ, може купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато чого цікавого виходить, що не потрапляє сюди, ми там спілкуємося, тому обов'язково підписуйтесь, посилання є в шапці профілю цього YouTube каналу. А на цьому в мене все. Всім пока!